Ростислав, значит, вы Храпачевский Ростислав Павлович, правильно?
Да, да, да. Да, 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 да. Я не буду давать никаких показаний.
Нет, мы вас не просим дать показания, вы, пожалуйста, послушайте то, что мы вам скажем, хорошо? Вот. Мы сейчас вас будем уведомлять о подозрении. Вот. Совершение преступления предусмотрено статьей триста сорок два части второй Уголовного кодекса Украины.
Я не хочу вас Подождите, я не буду с вами общаться без адвоката.
По- Послушайте, пожалуйста. Мы, вы со мной не общаетесь, мы вам вручаем в присутствии понятых памятку и вручаем вам...
Я не хочу. Э, Я же говорю, я ничего не буду.
Послушайте, я вам договорю, потом вы позицию скажете. Я вас ни к чему не принуждаю.
Я не хочу вас.
Вручаем вам памятку и вручаем вам...
Закрой, пожалуйста. Давайте, ну, да, не надо.
Вы можете ее получить, можете отказаться, это ваше право. Вы получаете либо отказываетесь.
Я не знаю, не знаю, как мне поступить.
Документ у меня в руках. Пожалуйста, я вам оставляю, можете забрать его.
Не надо оставлять, это чужое, вы ее не мне оставили ее.
Вот. Понятно, сейчас я вам оглашу.
Молодой человек, вы ее не мне оставили.
Вы будете получать ее?
Нет, не буду.
Не будете, но это ваше право. Можете не получать, мы вас не заставляем. Слідчого відділу Голосіївського управління поліції, Національної поліції міста Києва, Негорица.
Одну секундочку, пожалуйста. Я вас не слышу, пожалуйста.
Повідомляю вас про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста двадцять два Кримінального кодексу України.
Фу, жара, ну я вам говорю, я не знаю, что вам ответить в данной ситуации.
Ми вам оголошуємо мат- частину е, постанови.
Подождите одну секунду, пожалуйста. Я вас не слушаю, ну.
Досудове розслідування встановлено, що згідно наказу ГУ М В С України в місті Києві Лопатін призначено на посаду інспектора патрульної служби управління патрульної поліції ГУ Національної поліції в місті Києві. Ми для вас її оголошуємо за присутності понятих. Те, що один з екіпажів в Солом'янському районі переслідує автомобіль Б М В, номерний знак Анна Анна сімдесят чотири сорок три Ольга е, Іван, п'ятої моделі, темного кольору, на великій швидкості, який на вимогу працівників поліції не зупинився та прямує в сторону Повітрофлотського проспекту, вулиця Борщагівська, в місті Києві. В ході руху водій автомобіля Б М В Храпачевський, перебуваючи в стані наркотичного сп'яніння, зухвало цинічно здійснював виїзд на смугу зустрічного руху, як виразилися в вчиненні опору працівникові правоохоронного органу. Під час виконання службових обов'язків Храпачевський вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною другою статті тридцять два Кримінального кодексу України. Но, на жаль, Храпачевський у нас втік. Кримінального правопорушення була йому залишена, вона він не забрав її, це його право. Повідомлення про підозру було йому оголошено. Він не дослухав, скориставшись цим своїм правом, та втік, значить, під час проведення процесуальної дії. Внаслідок чого йому його вручити не вдалося, але він був повідомлений нас про те, що про проведення цієї слідчої дії. Скажіть, будь ласка, чи в когось із учасників є якісь зауваження з приводу проведення даної слідчої дії? Ну,
Немає. Немає.
спеціаліста. У вас зауважень та доповнень не надходило.
<coughs> Немає.
Повідомлення про підозру завершено в двадцять другій годині сорок дві хвилини.